З квітами, українськими прапорами та ставши на коліна, востаннє зустрічали вороніжці свого земляка, захисника Євгенія М'яких. З перших днів повномасштабного вторгнення він захищав Україну від російських окупантів, обороняв Сумщину, Соледар, Харків, Лиман, виконував бойові завдання в районі Зноб-Новгородського.
Треба дітей захищати, треба землю захищати. Ці слова загиблий герой сказав своїм рідним перед відправкою на фронт. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Ямполівка Краматорського району Донецької області солдат Мягких Євгеній Олегович героїчно загинув в бою за Україну, за її свободу і незалежність.
Євгенію М'яких назавжди залишиться сорок. Рідні і близькі пам'ятатимуть його як турботливого сина, найкращого чоловіка та батька, світлу людину з великим серцем. Завжди добрий та безвідмовний для друзів, він був готовий у будь-який час прийти на допомогу.
Тут, у Воронежі, пройшли його дитячі і юнацькі роки. Однокласники і педагогічний колектив школи імені Куліша цінували відповідальність і душевність Євгенія.
Юнацьким захопленням Євгенія були мотоцикли, а найкращим відпочинком – риболовля та полювання. Він обожнював своїх дітей та кожну вільну хвилинку намагався проводити з ними час.
Для сина Матвія дванадцять років, Пасенка Олексія дванадцять років і донечки Вікторії один рік десять місяців. Він був прикладом справжнього чоловіка. Для дружини Людмили він був справжнім помічником, для мами Валентини і батька Олега – опорою і розрадою.
У мирному житті Євгеній працював машиністом поїзда Укрзалізниці. Цій роботі він присвятив п'ятнадцять років. На фронті зарекомендував себе як вірний товариш, який трепетно ставився до бойових побратимів. Мої братики, так він їх називав. Тепер на рідній землі, біля рідної домівки поділилися спогадами про нашого загиблого героя ті, хто знав його особисто, з ким його зводила доля у різні роки життя.
Спогади про Женю лише світлі, щирий, відкритий, доброзичливий, вимогливий, кмітливий, допитливий. Так говорять про Женю його вчителі. Дівчатка-однокласниці завжди були оточені його увагою. А для хлопців він був вірним і надійним другом. Якось ми зустрілися з Женею вже під час війни. Ми говорили. Найбільше, що мені запам'яталося, це його слова Ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на що.
Євгеній після закінчення профтехучилища присвятив своє життя роботі на залізничному транспорті в локомотивному депо «Конотоп». Пройшовши нелегкий путь від помічника машиніста до <clears throat> кваліфікованого машиніста, ставши справжнім фахівцем в своїй справі. Любив життя, багато було мрій, планів будувати свій дім та виховувати своїх діточок.
Вшанували пам'ять загиблого захисника України представники влади, староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов та міський голова Шостки Микола Нога.
Хлопці захищають нас із вами на тих рубежах, щоб та не розповсюдилась на всю нашу державу. І з перших днів хлопці, в тому числі і Євгеній, боронили спочатку нас тут, щоб вони не перетнули кордон і не зробили те, що вони зробили з тими регіонами, де були. Ми щиро вдячні за Євгенія батькам. Сумно, що така молода людина, але загинула, але загинула за свободу нашої рідної неньки України, за нас і з вами.
З перших днів широкомасштабного вторгнення він пішов захищати Україну, батальйон територіальної оборони, готував техніку, зброю. Ворогу не вдалося забрати нашу територію. Євгеній пішов захищати Україну під Бахмут, під Харків, під Лиман. Він не віддав себе всього до останньої краплі за Україну. Дякуємо батькам, рідним, близьким за те, що виховали такого патріота. Слава герою! Слава Україні!
Прощаючись зі своїм земляком, вороніжці та інші учасники жалобної церемонії поклали квіти на його труну. А потім, утворивши живий коридор під супровід гудків тепловоза, провели його в останню путь до прихистку своїх небесних побратимів під назвою «Алея Слави».